Безпідставний смуток, апатія та поганий настрій з настанням осені спіткають багатьох людей. Коли погода за вікном мінлива, відчуваєш на собі важкий тягар осінніх буднів.
Осінь – це така особлива пора, коли нібито ми вже так якось так, ну, жалкуємо за літом. Можливо, чекаємо зиму. Але ось так осінь для тих, хто не народився в цю пору року, вона буває інколи трошечки такою ностальгічною, трошечки з відтінком такої, можливо, меланхолії.
Якщо ви людина творча або меланхолійна, чи життєві події змусили вас поринути у мінорний емоційний стан, спершу ви навіть отримаєте певне задоволення від нього.
І ось саме тоді є така небезпека цей стан залишити в собі надовго. Тобто ми говоримо, що от якось так і на вулиці, якось так і відчуття так внутрішнє таке складне. Людина впадає в стан жертви.
Що ж робити, аби не стати жертвою сезонної погоди та як перебороти осінній песимізм?
Треба себе запитати, ну дійсно, у мене складна життєва ситуація. Так, так, погоджусь, добре. Я виходив вже з таких життєвих складних ситуацій колись. У кожного є такий досвід, просто ми про нього забуваємо. Знайти собі ресурс. Я можу собі дозволити, ну, півдня можна побути в стані жертви, але це ось так.
Інна Чистенко радить створити власні джерела радості, які допоможуть вам відчути нові позитивні емоції. Можна знайти собі нові захоплення, дізнатись, що нового відбувається навколо, плюс не слід забувати про повноцінне харчування, здоровий сон і спілкування з близькими вам людьми.
Створити емоційний фон, зробити класний ранок. Музика або якийсь напій смачний, там кава, або якась інша, або какао, або ще що, хто що любить. Створити собі привід для того, щоб щось нове дізнатися, відчути нові емоції.
Та є і своєрідний чорний список – це те, чого слід уникати восени. Не прив'язуйте свій емоційний стан до погодних умов чи аспектів, які навіюють смуток. Школярі і студенти восени переживають адаптаційний період, тому зниження працездатності чи втома можуть стати для них звичним явищем. У жодному випадку не ставте собі діагноз самостійно, для цього є лікарі. І запам'ятайте ключовий аспект.
Не варто самому собі говорити, що ну, я відчуваю безпорадним себе. Незважаючи на пори року, незважаючи на стан свій, треба шукати вихід, а вихід є завжди.